В Олександрії до дня народження Кобзаря влаштували мистецький подіум. Історії десяти жінок, які залишили в серці Тараса Шевченка слід, озвучили та оживили студентки коледжу культури і мистецтв. Одна із коханих Шевченка – Лукерія Полусмак.
Шевченко пропонував мені руку і серце. Обіцяв, що купить хатину, біленьку, гарненьку, з садочком. Я буду в ній справжньою господинею. Взимку поїду до Парижу або Петербургу, одягну найдорожче вбрання, найдорожчі прикраси. Буду справжньою пані.
Ці десять жінок зовсім не схожі між собою. Дівчата розповіли, як вживалися в ролі та як обирали образи. Наприклад, Василиса виступила в ролі Феодосії Кошиці.
Спочатку орієнтувалися за зовнішністю, підбирали костюми теж, як відчували, як бачили. І хочу сказати, що в нас дуже гарно і це вийшло. Ну, я побачила свою героїню, і мені вона дуже якось запала в душу по картині. Я відкрила інтернет і почала читати про неї. Вона дочка папа, і ну, якось мені це дуже знайомо.
На мистецькому подіумі оживили і постать Тараса Шевченка.
По-перше, в моєму житті не було, ну, десяти жінок точно, тому що я не Тарас Шевченко і я не живу в ті часи, коли це так просто дається. Загалом вживатися в роль було не дуже складно, тому що є купа матеріалу, який промовляють наші ведучі, і також промовляють люди, які грають жінок Тараса Григоровича Шевченка. Тому, в принципі, змоделювати свої, своє відношення, ну, відношення, перепрошую, ставлення до того чи іншого, що відбувалося в житті Тараса Шевченка, доволі просто.
Захід організували та провели в інформаційно-туристичному центрі Олександрія.
В цьому масовому заході сьогодні задіяні коледж культури, бібліотека філія номер три, інформаційно-туристичний центр і майстри декоративно-ужиткового мистецтва «Олександрійський сувенір». І вироби наших майстрів сьогодні глядачі можуть побачити на наших моделях.
Відомо, що сам Тарас Шевченко ніколи не був одруженим, але кохав і був коханим. Першу кохану Оксану оспівав у вірші «Мені тринадцяти минало». Згадки про інших муз можна віднайти як у прозі, так і поезії Кобзаря.